Всім доброго дня! А я сьогодні буду хвалитися, хвастатись буду. Прикупила я собі електромобіль, електричку купила. Це Renault Zoe, батарейка на 40 кВт. Ось така гарненька. Бачите, електрична. Електрична Renault Zoe в мене. Так що ми їздимо, як чоловік сміється, майже на воздухі. Ну, не майже на воздухі, а десь близько 100 гривнів обходиться зарядка повної батареї. І нам хватає її майже на 300 кілометрів. Ну, десь тепло зараз, да, як, ну, звісно, тепло, нічого не кажу. По паспорту там заявлено 200, 300 кілометрів, ми майже так і проїжджаємо. Почти, майже 300 кілометрів. Так що отак от. Я тепер <laughs> не була безлошадна, а тепер <laughs> з конячкою, такою біленькою, гарненькою конячкою. У мене вже до цього було Рено. Було Рено у мене Гранд Сценік, великий такий, семимісний. А це така невеличка машинка, але вона дуже-дуже легка в керуванні, дуже зручна. І побачимо, як вона зимою буде себе вести. А на літо, на тепло вона дуже класна. Привезли ми її самі, їздили аж в Житомир. Це далеко туди, за Київ ще далі туди їздили. І от самі привезли її. По дорозі заряджалися два рази на ОККО, на ВОКі. Там дорожче, десь 12 гривнів за кіловат ну, виходить, а дома вже зарядка йде десь 2,65, да, у нас кіловат. Так що вдома заряджатись, звісно, вигідно дуже. Але і так, в дорогу, якщо то теж не дуже дорого. Виходить десь в три, а майже в чотири рази дешевше, чим ви їдете на дизельному пальному або на бензині. Так що отак от. Зараз відкрию вам, покажу. Тут, ну, звичайно, автомат, коробка. Ось така вона. Ось такий от гарненький вже монітор у неї такий класний. Чистенька, нам дуже сподобалось, що вона така чиста, ухожена. Вона кінець 16-го року випуску, і з січня 17-го вона була в експлуатації вже. Так що отак от її, ну, от буде, в кінці року буде їй, скільки у нас? Так, 6 років експлуатації. Так що отак от. Я тепер довольна, як слон. У мене тепер є машина. <laughs>